Інтелект України, 4 клас, математика. За сьомим зошитом на цьому тижні у вас має бути підготовка до діагностувальної роботи номер 7. Тому швиденько розбираємо. Ось таким чином виглядає наша робота. Я вам показую перший та другий варіант, можете розібрати самостійно. Ми сьогодні розбираємо перший варіант. Обери і познач правильну відповідь за перше завдання. Маса 3 четвертих гарбуза 12 кг. Яка маса цілого гарбуза? Отже, якщо в нас 3 четвертих... Зараз. Отже, якщо в нас 3 четвертих, це 12 кілограмів. Тобто це 3 з 4 частин, це 12. Значить, що ми робимо? Ділимо на 3 і множимо на 4. Ділимо на 3 і множимо на 4. Це буде у нас 16. Отже, маса цілого гарбуза – це 16 кілограмів. Друге завдання. Познач, у якому рядочку правильно записано координати точок. Давайте перевіряти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Отже, точка А у нас координата 2, точка С координата 6, а точка Д координата 14. Ідемо далі. Визнач, яку частину фігури зафарбовано. З'єднай рисунок з відповідним дробом. Давайте дивитися. Всього клітиночок в нас скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Давайте дивитися з 9 клітиночок, скільки в нас зафарбовано. 1, 2, 3, 4. Отже, перша відповідає дробу 4 дев'ятих. Далі дивимось. Клітиночок все так само 9, але в нас 1, 2, 3, 4, 5 зафарбовано. Отже, в нас 5 з 9 клітиночок зафарбовано. Ну і тут в нас вже 8 з 9 клітиночок зафарбовано. Якщо ви порахуєте, без однієї 8. Отже, останнє це 8 дев'ятих. Поїхали далі. Обчисли.
Так, давайте дивитися. 348 поділити на 12. По 3 багато, значить беремо по 2, буде 24, віднімаємо 10, 108. 120 це якщо помножити на 10, тому множимо на 9. 108, 0. Отже, тут результат у нас 29, плюс 97, це майже 100. Отже, 129 і 4 віднімаємо те, що було зайве. Отже, буде 126. Тепер беремо 126, множимо на 45.
126 помножити на 45. 5 помножити на 6 в нас буде 30. 5 помножити на 2 буде 10 плюс 3 – 13. 5 помножити на 1 – 5, плюс 1 буде 6. 4 помножити на 6 буде 24. 4 помножити на 2 буде 8 плюс 2 – 10. 4 на 1 – 4, плюс 1 – 5. Отже, додаємо 0, 7, 6, 5. Отже, відповідь 5670.
20 гривень 40 копійок поділити на 30. Для того, щоб це коректно порахувати, краще нам перевести все в копійки. Отже, це буде 2040 поділити на 30. 20 поділити на 30 ми не можемо, отже, одразу беремо 204. 204 поділити на 30. Давайте спробуємо по 7. 3 на 7 – 21. Ні, забагато. По 6. 6 на 0 – 6, 6 на 3 – 18. По 18 нам підходить. 204, значить, це буде 24 і 0 зносимо. 240 поділити на 30 буде 8, 8 на 3 – 24. Отже, в нас буде 68 копійок. Ідемо далі. Додаємо дроби. Спочатку ми дивимося, що знизу дробу в нас все однаково, значить, додавати можна. Знизу одразу переписуємо. Додаємо згори. 17 плюс 8, це в нас буде 25. 25 плюс 1 буде 26. Отже, відповідь буде 26 сьомих. Поїхали задача. Чому дорівнює площа трикутника, якщо його ширина 7 см, а довжина у 8 разів більша? Чому дорівнює площа? Ширина 7, а довжина у 8 разів більша. Дивіться, в нас є ширина, нам спочатку треба знайти довжину першою дією. Отже, якщо в нас є прямокутничок, якого ширина 7, а ця у 8 більше, отже, перша дія в нас буде 7 помножити на 8. Це в нас буде 56, це в нас сантиметрів, і пояснення в нас буде, що це довжина прямокутника.
Друга дія. Коли ми знайшли довжину і ширину, вона в нас є, тепер ми можемо порахувати площу. Площа рахується, що треба перемножити довжину на ширину. Отже, множимо 7 помножити на 56 буде. Рахуємо стовпчик. 56 помножити на 7, 7 помножити на 6 – 42. 2 пишемо, 4 тут. 7 помножити на 5 – 35, плюс 4 – 39. Отже, площа 392 сантиметри в квадраті. І відповідь буде така сама. Площа прямокутника 392 квадратних сантиметри. Їдемо далі. Катер плив по течії. Зараз. Катер плив по течії 5 годин. Катер плив 5 годин за течією річки і 3 години проти течії. Який шлях проплив катер за весь час руху, якщо швидкість течії річки 2 км на годину, а власна швидкість катера 30 км на годину? Вообще пишет. Пишет. Перше, що ми робимо, це ми малюємо малюнок. В нас є катер, який плив за течією річки. Ось так, за течією річки. І він плив 5 годин. І він плив проти течії річки. Ось так, 3 години. Який шлях подолав катер, тобто увесь шлях нам треба дізнатися за весь час руху, якщо швидкість течії річки, швидкість річки в нас 2 км на годину, а власна швидкість катера 30 км на годину. Коли в нас є швидкість річки та швидкість катера, дуже легко ми можемо дізнатися швидкість по течії і швидкість проти течії. Коли катер пливе по течії, течія йому допомагає. Тому першою дією ми дізнаємося швидкість катера по течії річки. Отже, ми додаємо 30 плюс 2 буде 32 кілометри на годину. Це швидкість катера по течії річки. Я скорочую для того, щоб багато не займати вашого часу. Коли катер пливе проти течії, то течія йому заважає. Тому ми віднімаємо. Другою дією ми дізнаємося 30 мінус 2 дорівнює 28 км на годину. Це швидкість катера проти течії річки. Коли ми дізналися швидкість катера по течії і проти течії, і так само ми знаємо час, який він плив по течії, проти течії, ми можемо дізнатися відстань, яку він проплив. Ось дивимось, по течії річки катер плив 5 годин зі швидкістю 32 км на годину. Отже, ми множимо 32 помножити на 5, в нас буде 160, 150, 160. 160 кілометрів – це катер проплив по течії річки. Четвертою дією, знаючи швидкість проти течії та скільки годин він плив проти течії, ми можемо дізнатися, скільки кілометрів він проплив. Так само множимо 28 помножити на 3 – 90, мінус 6 – 84 кілометри. Це в нас катер проплив проти течії річки. Коли ми знаємо, скільки кілометрів катер проплив по течії і проти течії річки, то ми можемо це додати і дізнатися, яку відстань він подолав. Це в нас буде 160 додати 84, це буде 244 кілометри. Отже, відповідь. Дивимося, як стоїть питання. Який шлях подолав катер за весь час руху? Отже, відповідь буде така сама. Катер подолав за весь час руху 244 кілометри. Ти ще тут? Підписуйся, щоб не загубити.